Зараз специфіка в цих погодних умовах, які є, це гарна видимість, гарна польотна видимість. Ворог активно використовує квадрокоптери зі скидами. На жаль, ворог почав використовувати великі аграрні коптери, які мають там, можуть залітати на 10, приблизно до 10 кілометрів, нести там в тому числі 82-гу міну, скидати. Активно використовують мавіки зі скидами, активно використовують FPV-дрони. Ну, я вже мовчу про те, що традиційно ворог використовує ланцети, зали, орлани, які підсвічують в тому числі і ворожу артилерію. В цих умовах надзвичайно важливо берегти життя наших героїв, і це робити ворога сліпим. Це системи радіоелектронних перешкод, які просто перебивають зв'язок від ворожого дрона і від оператора. Тобто це системи, які необхідні, і дякую вам, дякую кожному українцю, який підтримує сили оборони, підтримує нашу бригаду і донатиснути по всьому периметру. Це специфіка піхотних дій ворога, в основному діє маленькими групами, відділеннями, використовує високу рослинність, пробує маскуватися, пробує просуватися. Це все робить під прикриттям величезної кількості FPV-дронів, величезної кількості, зокрема там сотнями ворог їх використовує, якщо казати по сходу, по напрямкам, використовує активно, повторююсь, дрони зі скидами, активно використовує артилерію під коригування з БПЛА, тобто ми зрозуміємо специфіку, ворог змушений її відтягнути свою артилерію, більш інженерно вкапувати і вже так більш точково працює по переднім, по нульовим лініям, натомість більше застосовує авіацію по дальнім і ближнім тилам сил оборони. В цих умовах сили оборони роблять все можливе, і фактично, знову ж таки, пілоти, оператори БПЛА і ударних БПЛА, і коптерів сил оборони теж не сидять на місці і щодня перерізають логістику ворога, щодня знищують, особливо під час ротації, під час переміщення, під час поповнення своїх втрат, знищують ворожі сили, і робота ведеться, ну, зокрема і контрбатарейна робота ведеться, тому що от навіть як ми бачимо на відео, приблизно така сама курява піднімається під час кожного ворожого пострілу, ворожої гармати, вона помітна і по ній завдається удари. Більше того, якщо дивитися зведення Генерального штабу, то за літо, за літні місяці ворог несе рекордні втрати як в живій силі, так і в артилерії, так і в бронетехніці, тому що, знову ж таки, видно логістику ворога, видно накопичення ворога, видно ворожі вогневі засоби, і по ним тими чи іншими засобами, я вже не хочу виокремлювати, завдається удари, але найголовніше – це скоординована Робота всіх підрозділів Сил оборони, від піхотинців, закінчуючи артилеристами найбільших калібрів. Ворог активно використовує баги, там, мотоцикли, квадроцикли, там, в тому числі самокати, електросамокати, велосипеди, легку броньовану техніку. Але в більшості випадків, знову ж таки, до чого готується ворог, формує певні штурмові підрозділи, які складаються з величезної кількості штурмовиків для того, щоб малими групами під прикриттям зеленки, під прикриттям великої рослинності пробувати, як, вибачте, як саранча, в тому числі по полю, пробувати їх закидати, закидати. Ворог не сидить, на жаль, на місці. Він все більше і більше розвивається, навчається на своїх помилках, навчається на досвіді, який переймає від тактики дій Сил оборони. І знову ж таки, навіть пересування ворожих груп – це вже не там десятками чи там навіть там відділеннями, це по одному, по два, по три орка. Але навіть в цих умовах підрозділи Сил оборони, виявивши ворожу ціль, повірте, застосовують те озброєння для того, щоб якомога швидше цього орка перетворити на попіл. І знову ж таки, ворог пробує, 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 але натикається на героїзм тисячі тисяч українських бійців, в тому числі моїх побратимів, які в ці дні, в ці години виконують задачі на Сході. Хоча давайте так чітко говорити, що сіра зона, зона активної дії БПЛА, активної дії, ну, все небо, просто дуже-дуже багато ворожих БПЛА різного роду і БПЛА Сил оборони активно застосовується, відповідно, сіра зона розширяється, і дуже складна логістика, і в цих умовах ми можемо тільки говорити про повагу, говорити про героїзм в надлюдських можливостях наших побратимів, бійців, які виконують задачі, незважаючи ні на що, чітко тримають лінію оборони, не дають ворогу навіть не менших шансів. Ну, зокрема, те, що я вже казав, на одному з найбільш східніших напрямків ділянки оборони. Ворог, повторюсь, пробує вести вогонь з артилерії під коригування з БПЛА, активно використовує міномети, активно використовує вогневі засоби. Їх, на жаль, у ворога дуже багато. Вони, повторюсь, виставляють, вкопують гармати в якомусь основному напрямку району цілей і ведуть, пробують вести прицільний вогонь. Але контрбатарейна робота теж ведеться силами оборони. І головна задача, як тільки виявлена ворожа гармата, яка веде вогонь, максимально швидко працювати на подавлення цієї ворожої гармати. І більше того, тут хотів би відзначити, оператори БПЛА Сил оборони, зокрема ударних БПЛА, намагаються знищувати в тому числі ворожі гармати. І найголовніше – це бачити логістику, хоча, знову ж таки, Ворог теж пробує використовувати в тому числі і нічні FPV-дрони. Раніше специфіка і тактика дій була це вести абсолютно турбуючий вогонь по дальнім, ближнім тилам, по нульовим лініям. То зараз ця ж кількість боєприпасів, вона низькоякісна. Ми розуміємо тенденцію ще з минулого літа, з минулого року, коли з'явилися новини про те, що ворог використовує боєприпаси з інших диктаторських країн. Я не хочу там більш так виокремлювати якісь заяви, але ходили неперевірені, з неперевірених джерел, в тому числі, що це там якісь північно-корейські боєприпаси. Ну, мені достеменно невідомо, але з засобів масової інформації лунали такі заклики, лунали такі твердження, точніше, і ворог використовує не настільки точні боєприпаси, як більш турбуючі, але знову ж таки, в умовах гарної видимості для БПЛА і ведення розвідки, ворог так чи інакше відтягнув до себе вглиб свою артилерію, але пробує все ж таки цей турбуючий вогонь переносити по нульовим лініям і вести під коригування. Більше того, на жаль, активно використовуються високоточні боєприпаси типу Краснополі, які підсвічуються лазерним цілевказанням з Зала, Орлана тощо. Я б не сказав би, що це прям дуже масово, але, на жаль, у ворога таке озброєння є.